Танкісти, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні пограємо, значить, на концепті п'ятому, британський колісник десятого рівня, який зараз... Ну, на нього зараз випадає акція, да, до бою, хто не знає, зараз можна по знижкам його собі придбати, швидше викачати взагалі цю гілку. У десятки недоліків більше, ніж переваг, як на мене. Її потрібно апати, і сподіваюся, що розробники колись все ж таки до цього дійдуть. Не знаю, чи варто. Ну, давай далі їхати, да, багато тут середніх танків з нами. Там же дерева теж валяться. Ну так, от і базік сюди проїхав. Та ти що? Андрюха, привіт. Не варто? Ну, я не знаю, він, він програє майже всім ес те десятого рівня. Нічого нового не пропонує, тому не бачу сенсу. Поки його не апнуть, поки йому не додадуть Д П М, не бачу сенсу.
Пробили броню.
З приємного я тут виділив би альфу, да, реально непогано, а так. Всьому іншому так собі.
Гармату пошкоджено. Точність стрільби знижена. Пробиття.
Величезний шкаф, який, який не їде там особливо. Без маскування. Той же леопард буде на порядок краще. І
Броню не пробили.
там і дев'ятка буде простіша. Паче десятка. Ух, як залетіло, да? Ух, як залетіло.
Пробили.
Все, мінятися більше не можна нам. сімсот п'ятдесят хп залишається, не туди і не сюди. А рахунок чотири один.
Ну, начебто повинен був, да, там влучити в Мінотавра.
Пробиття. Пробили броню.
Ладно, давай повертатися, він не буде, я думаю, підставлятися ще. п'ятсот вісімнадцять фугасиком. Ну давай, ще один фугасик встигну. В тебе не встигну, в тебе. В тебе встигну. Це шотні, не туди і не сюди тепер. Ну там ідеальна позиція для Юдеса. Просто ідеальна. Треба через низ їхати. Їхати через низ, якось допомагати хлопцям, які там, е, значить, у місті. Ну, як у місті? Бабасі, да, вже на базі. Допомагати, а потім далі щось вирішувати. Так, хорош. Горішка.
Броню пробито.
Ну, я ж не проб'ю таке. От зараз можна було спробувати. Ладно, давай спробую. О! Ха-ха. Пробив. Ну, проблема в тому, що мене зараз в корму доб'ють. У них навіть ще концепт не світився, щоб ви розуміли. Танк, а от він, фуловий. Фуловий танк десятого рівня. От тримайте.
Пробиття.
Да, щось ми заборилися, гріль не розігрує ніяк. Леопард і Юдес обходять нас, так само, як і концепт через місто. Не було б хоча б леопарда, ну з іншого боку тут Юдес може вилізти, він же скоріш за все вже стоїть. Скоріш за все він вже стоїть. От він. Ну, гриль повинен, да, до Мантікора їхати, вони повинні закрити хоча б Є п'ятого і обходити концепт та відволікати їх. Тому що нас зараз тут всіх повбивають просто. Ну хоча б два сім сім розміняли. Ну, в теорії можна підтиснути ось сюди до Є п'ятого. Можливо, нас Юдес не буде бачити. Нормально. Я якось навіть вижило. Хоча я думав, що коли леопард це підтиснув ось сюди, да? Я вже думав, що це все кінцеве наше. Пощастило. Ну, хочеться ще дати декілька тик, да? Там концепт фуловий. Я там шість з гаком сьогодні давав максимум. Хочеться, блін, більше. От про що я казав, от це Юдес.
Ціль знищено.
Зараз може блайнд сюди закинути. А, отак він робить, ніфіга собі. Концепт вирішив ось так робити. Ну давай через низ їхати до них. А що? Хоча б ще одну тику видати в ідеалі. Тихо, тихо, базік, тихо.
Як згодиться. Базік в КД, концепт. Концепт, можливо, поїде мене добирати, можливо, буде так само стояти там, як і стоїть, да? Як варіант. Ні, починає грати. Дивиться не на мене. Можна заїхати звідси, але з іншого боку він почне зразу агресувати на мене, бачите, ні. Поїду. Треба якось через вагончики оці знову прострілювати їх. Один є. Ну, теж влучив. Ну, сім двісті, ладно, я йому теж таку дав. Хороший бій, сім двісті сім к я не давав на ньому. То підкрутили. А, сім п'ятсот навіть. І це не майстер. Йопта, блядь. Я не поняв. сім п'ятсот вісімдесят і це не майстер. Сьогодні був бій, лайно рідкісне, просто там щось чотири тисячі, там щось три тисячі навіть накидав, щось там дві тисячі посвітив, перша ступінь, я не поняв. п'ятсот нормально, згодиться. Так, танчик прикольний, але я ж кажу, його потрібно якось робити актуальнішим. Він в рандомі зараз програє іншим середнім танкам десятого рівня. Щось в ньому є, цікаво виглядає. А, прикольно, дійсно. По комфорту стрільби топчик, броні ніякої немає, скритності немає, маскування, да. Але мені цей танк, чесно скажу, не дуже сильно зайшов. Далеко не топ п'ять. По знижкам можна купувати, а за full price прокачувати цю гілку, не знаю, не бачу ніякого сенсу. Все, хлопці, на цьому все. Дякую всім за увагу. Давайте, всім пока.